Розглянемо, як побудувати хід променів, які падають на плоске дзеркало. Такі задачі дуже часто трапляються і варто навчитися робити їх правильно. Ось, як правило, дано нам дзеркало, розташоване довільним чином, і на нього падає промінь. Зверніть увагу, у фізиці кут падіння променя позначається не так, як у географії. Не між площиною дзеркала і променем, а між перпендикуляром, поставленим у точку його падіння. Тому всі задачі, які б вони не були на побудову променів у дзеркалах, починають із того, що в точку падіння променя ставлять перпендикуляр. Ось в цю точку за допомогою косинця будуємо перпендикуляр. Отут у нас прямий кут дев'яносто градусів. І тоді ми бачимо, що це є кут падіння. Не оце, а саме тут, між перпендикуляром і променем. Тепер наша задача зводиться до того, що треба побудувати з іншого боку від перпендикуляра кут, рівний даному. Наближено це можна зробити за допомогою транспортира, але цей спосіб не гарний, він не точний і транспортир не завжди є. Тому найчастіше тут користуються побудовою за допомогою циркуля. Ось у нас такий циркуль. Для того, щоб побудувати кут, рівний даному, ми візьмемо циркуль, розхил його може бути довільним, голочку ставимо в точку, куди впав промінь, і проводимо дугу. Таку з запасом. Тепер за допомогою того ж самого циркуля вимірюємо довжину дуги, яка у нас утворилася між променем і перпендикуляром, і таку саму відкладаємо з іншого боку. І тепер через точку падіння і оту засічку, яку ми отримали, будуємо промінь, який відбився від дзеркала. Так ми отримуємо кут відбивання, рівний куту падіння. Ось така побудова, яка вам згодиться в майбутньому.